Мета футбольного свята одна – збільшити популяризацію спорту серед молоді та познайомитися з іншими представниками єпархій. Хоча поглядів на деякі постулати багато, але спортивне свято об'єднує всіх.
Хлопці, котрі ходять в храм, вони не мають можливості грати в професійних командах або навіть на півпрофесійних командах. А власне тут вони мають таку можливість брати участь у подібних турнірах і на своєму рівні, звичайно, це не є професійний, це аматорський футбол, на своєму рівні представити дане місто або дане село і також свою, свою парафію.
Грають не священники, прихожани, які відвідують храми, головна рушійна сила в цьому чемпіонаті. Духовенство представляє лише одна команда семінаристів з міста Городка.
Тут представлені хлопці, які походять власне з різних міст, сіл. Вони не є священниками, лише є одна команда семінаристів з міста Городка, а решта то хлопці, котрі навчаються хтось в школі, хтось в університеті, хтось в інституті, хтось в різних, в різних, в різних інших учбових закладах.
Дмитро Побут, капітан команди «Сіон», каже, займається футболом для себе. В команді є свого роду спортивна школа трьох вікових груп. Переконує, на таких чемпіонатах можна поділитися своїм досвідом гри, та й інших клубів можна взяти щось нове для себе.
Що дає для вас от такі ігри і такі чемпіонати?
Для того, щоб ми могли передати свої досягнення іншим командам і чогось, чого нам ще не вистачає, взяти в цих, в цих команд, які приїжджають, представляють свої парафії. Передавати віру в Бога.
Команди зібрались не тільки з Хмельницького та області, є також із міста Вінниці. Мають вони і свої групи підтримки.
Мені подобається футбол і взагалі ну, люблю свою парафію, свою команду і приїхала підтримати, вони молодці.
Організатори футбольного чемпіонату планують зробити схожі змагання за участю самих священників.
Нещодавно в лютому був чемпіонат Європи серед священників. Ми також якби так захопилися такою ідеєю, навіть планували цьогоріч зробити, але з огляду на брак часу трохи і коштів, ми плануємо це зробити наступного року. Відбудеться такий чемпіонат серед римо-католицьких священиків України.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».